Слідчі дії. Тому я пішов далі фіксувати свою роботу. І не вмішуйтесь.
Як я можу сказати, що починається проходити слідчі дії, якщо ви всі бігаєте?
Відповідно закону, відповідно чинного законодавства, відповідно закону.
От, відповідно чинного законодавства.
Ми всі бігаємо, тому що локація порубки є значною. Тому ми всі бігаємо, я вам показую всі моменти і так далі. І виясняємо, де хто, де собаки зарить.
То як я можу начати фіксувати собі, проводити свою слідчу дію, а сам я перед цим вам представляла, що я старший слідчий слідчого відділення, відділення поліції номер 2 Житомирського РУП номер 2 ГУНП в Житомирській області, лейтенант поліції Борисюк Тетяна Андріївна.
Дивіться, як вас звати? Представтесь, будь ласка, я вам поясню. Борисюк Тетяна Андріївна, послухайте мене, як вам це робити, я не знаю. У вас є інструкції, закон про поліцію, є закони діючі, є різні нормативно-правові акти. Якщо ви не знаєте, як це робити, напишіть рапорт з питанням до свого керівництва, як вам проводити слідчі дії. Я вам не консультант в праві.
Дивіться, я вас не запитувала, як мені проводити мої слідчі дії.
Ні, ви кажете, як я маю, якщо ви бігаєте?
Ви зараз провокуєте мене на конфлікт.
Я вас не провокую.
Тому що ми зараз